Як нині було таке діло. Серед літа дві газдині у возарні се стріли. Ще не думало зоріти, не видко де й стати, зібралися тути в свято яфини збирати. Діва Гатіжак Явдоха дгорі йшла, як минка. Мала собі їсти трохи, ще й горілки склянку. Катерина доганяла, тайстру телембала, полуденок теж взяла, та й півлітру мала. Як на стовбик вийшли жони, стало вже зоріти. Катерині кістки ломить, не годно ходити. А Явдоха дгорі бретить, не бере у саму, що вона яфини не видить, вийшла аж у яму. Там заждала Катерину, посідали в псинку, витягли до солонини з самогонкою склянку. З горла баби потягнули і не закусили. Ще би трохи та й забули, за чим виходили. Двоє яфин назбирали десь так за пів літра. Аж уже й крапіти стало, та й завіяв вітер. Вийшли майже на аршицю, жолобка помали, далі собі по півдиці, літер дозбирали. Потяглися пілошівку понад Катунове, сіли випити горілку на Козюракове. Пізналися, що в Бодзьорі зачали співати. Яфини май трошки дгорі та пішли збирати. Вже на прелуці збирали і клали в канту мало. Як Явдоха в трави впала, всі повисипали. Клине п'єна Катерина, всі яфини місяць, аж уже се учинила на самім берлісі. Витяглася і Явдоха, боса лапасує, видить, вже полини трохи, церкві дзвони чує.
Василь Васильович, та я зараз сама Не знає.
Тим більше,
Я знаю, то ти походеньки де.
тим більше, слухайте, жони, це всі слова, я знаю всі, бо я
Туй баби се відрубали.
Олена
так
Та й всі місця.
Іванівна, коли ся сміють, робіть паузу, бо ми не чуємо слова, бо сміх перекриває.
Возьми там сюди, сюди.
Туй баби се відрубали.
Та ні, сідай на шулька.
Заснули, як вбиті, а коли дождіти стало, зміг їм грі... зміг, зміг їх грім скорнити. Пустилися у долину, як се прошумали. Коли зайшли у поляну, лиш там се впізнали. Там поленці добрі люди. На ніч їх приймели, на Косівський на автобус рано посадили.
Я не годен.
Злізли жони в Вільхуватім, вже тверезі вроді, але яфини збирати разом вже не ходять.
Ну, ти